Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. З восьмого лютого діють три зміни до Податкового кодексу щодо порядку реєстрації податкових накладних та штрафів. Про них і поговоримо в цьому відео. Закон від дванадцятого січня двадцять третього року номер двадцять вісім сімдесят шість був опублікований в «Голосі України» сьомого лютого двадцять третього року. Він набирає чинності з наступного дня після свого опублікування, тобто з восьмого лютого двадцять третього року. Закон вносить три важливі зміни в перехідні положення Податкового кодексу щодо реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в Є Р П Н. Він буде діяти весь період воєнного стану та протягом шести місяців після його припинення. Зміна перша. Продовжено граничні терміни реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Відповідні зміни внесені у підрозділ два розділу двадцять П К У, який доповнено пунктом вісімдесят дев'ять. Тепер ці строки будуть такими. Для податкових накладних та розрахунків коригування, складених з першого по п'ятнадцяте число місяця до п'ятого числа наступного місяця включно. А для розрахунків коригування та податкових накладних, складених з шістнадцятого числа по останній день місяця до вісімнадцятого календарного дня наступного місяця включно. Колеги, постійні зміни в світі бухобліку не дають нам розслабитися, тому ми регулярно проводимо для вас безкоштовні вебінари, де допомагаємо розібратися, як правильно впроваджувати нововведення у свою роботу. Переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтесь на безкоштовні вебінари. А ми продовжимо з вами. І, відповідно, якщо податкова накладна або розрахунок коригування будуть складені з першого по п'ятнадцяте лютого, ми реєструємо їх без штрафів до п'ятого березня включно, а складені із шістнадцятого по двадцять восьме лютого до вісімнадцятого березня включно. Також зміни відбулися по строках для розрахунків коригування на зменшення, які складені на платника П Д В. Такий розрахунок коригування покупець реєструє протягом вісімнадцяти календарних днів з дня отримання розрахунку від постачальника. І ось виникає бухгалтерське питання номер один. Для зведених компенсуючих податкових накладних, складених відповідно до пунктів сто дев'яносто вісім п'ять та сто дев'яносто дев'ять один Податкового кодексу, пункт двісті один десять встановлює свій термін протягом двадцяти календарних днів, що настають за останнім днем місяця, в якому складені такі податкові.
Перехідні положення окремо про такі податкові не згадують. Отже, їх треба реєструвати, як усі, не пізніше вісімнадцятого числа наступного місяця. Як думаєте, так це чи ні? Напишіть в коментарях. Друга зміна. Збільшено час роботи електронних сервісів податкових органів. Тепер зареєструвати податкову або розрахунок коригування в будні дні можна буде з восьмої до двадцятої години, а не до вісімнадцятої, як було раніше. А операційний день, на який припадатиме граничний строк реєстрації, знов робочий, і він триватиме з нуля до двадцять четвертої години. Це добра зміна. Відповідно, вона внесена до пункту шістдесят дев'ять вісімнадцять підрозділу десять розділу двадцять П К У. Друзі, якщо ви пропустили наше попереднє відео, рекомендуємо його подивитися. У ньому ми розповіли про рішення уряду відмінити пільги для ФОПів та єдиний податок два відсотки. Посилання залишаю в описі. Третє. Зменшено штрафні санкції за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних або розрахунків коригування. Відповідні зміни ми бачимо в новому пункті дев'яносто підрозділу два розділу двадцять П К У. Тепер штраф буде два відсотки замість десяти від суми П Д В, якщо прострочка п'ятнадцять календарних днів. Штраф буде п'ять замість двадцяти відсотків, якщо ми маємо прострочку з шістнадцяти до тридцяти календарних днів. десять замість тридцяти відсотків, якщо прострочка від місяця до двох. Якщо від двох місяців до року, відповідно п'ятнадцять відсотків замість сорока. Ну і якщо ви зареєструєте податкову накладну або розрахунок коригування з простроченням більше, ніж триста шістдесят шість днів, відповідно штраф двадцять п'ять відсотків від суми П Д В замість п'ятдесяти, як було раніше. І тут виникає друге бухгалтерське питання. Для податкових накладних або розрахунків коригування, складених на звільнені від П Д В операції, на операції, які оподатковуються П Д В за ставкою нуль, якими нараховано компенсуючі податкові зобов'язання згідно із пунктами сто дев'яносто вісім п'ять або сто дев'яносто дев'ять один П К У та на суму перевищення мінімальної бази оподаткування над фактичною ціною постачання, мали місце свої штрафи два відсотки від обсягу постачання без П Д В, але не більше, ніж тисяча двадцять гривень. Перехідні положення такі податкові накладні взагалі не згадують. Отже, маємо рахувати за такими податковими накладними штрафи за загальними правилами. Чи як? Що думаєте? Пишіть в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було корисним, поставте лайк. Підписуйтесь на наш канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!